Тарас Григорович Шевченко "І мертвим, і живим, і ненародженим". І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд натомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й зостався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати не ридала б, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на то тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема і Бога, тільки я. Так оцей німець узлуватий, а більш нічого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви вчитесь в чужому краю. Німець скаже, ви монголи. Монголи, монголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли такі претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бій колись буде. І по-своєму глаголять, як німець покаже, ще й до того ж історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились. По німецькому показу так заговорили, що і німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія – поема вільного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути? У нас брути і коклеси, славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Умивалась вона кров'ю, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Придивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та й читайте от слова до слова, не минайте ані титлу, ні житії коми, все розберіть і спитайте себе тоді, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
Та й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого же чванитеся ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремні, а з їх, бувало, і лій точили. Може, чваните, що братство віру заступило, що з синопом Трапезундом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а тепер вам вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я і славите Запоріжжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добре була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Ведіть добре, показуйте, нехай стара мати научається дітей отих нових доглядати. Показуйте, за науку не хвилюйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, того люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, що розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.